Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте вересня. На городі ми вже давно зібрали гарбузи. А на подвір'ї у мене ще росте один диво-гарбуз. Гарбуз, який ніхто не сіяв. Він посіявся сам. В минулому році тут у нас їли кури. І ось такий от гарбузик посіявся сам із зернятка. Отут два чималенькі гарбузики. І отут висять. Ось ще один висить. А цей проліз крізь сітку. А отут є друг кавунчик. А отут ще зовсім молоденький. А цей ще хоче цвісти. Гарбуз заполонив велику площу. Він повився по сітці, постелився по поверхні. І всюди є гарбузи. Тут заховався зелененький. А тут сховалося два гарбузики. Один уже майже стиглий, а інший ще ні. Гарні великі гарбузи. Ось хочу поміряти. Біля п'ятдесяти сантиметрів. А тут ще зелені, малесенькі. А цей ще зібрався цвісти. Ці собі висять на сітці. Ще два висить. А цей лежить. От красень на сорок сантиметрів. Це гарбуз сорту арабатський. Це мускатний гарбуз. Дуже смачний. Він розповзся всюди. Ще один красень лежить собі. І біля нього зелененький. Ось такі два друга. Такий чималенький диво-гарбуз виріс у мене в цьому році.